Кожен малюк від народження наділений якимись особливими здібностями. А оскільки діти розвиваються через гру, то найкращий спосіб розпізнати, до чого в дитини більший хист, це разом із нею побешкетувати. Тож сьогодні поринаємо у дитинство. Це щоденник для батьків. Ви дізнаєтеся, як виховати творчу натуру,
Мы можем играть на кастрюлях, можем пересыпать манку, можем, не знаю, делать отпечатки пальчиков на муке.
як розкрити художній талант, вражаючи вміння семирічної українки,
Я не ожидала, честно.
як перевірити музичний слух за допомогою крупи,
Одну коробочку пошуметь, другую коробочкой пошуметь.
на що перетворюються макарони та салат у руках маленького дизайнера. Ви не повірите, капустою можна малювати. Пізнаєте, це картина видатного австрійського художника Густава Клімта «Поцілунок». Але це, звісно, не оригінал, а копія, яку написала семирічна дівчинка Аня. Анюта, я знаю, що Клімт працював над нею рік. А ти за скільки впоралася?
Я за 4 дня по 2 часа.
Так швидко?
Да.
А чия була ідея взагалі перемальовувати саме Клімта?
У мамы просто любимая эта статуэтка, так я решила сделать ей приятно.
Я не ожидала, честно. Ей всегда очень хорошо давались именно пейзажи. И даже одно время она не рисовала портреты. То есть Густав Климт, там есть такие моменты, как лицо. И вот это вот ей было очень, насколько я понимаю, трудно. И это был большой рывок вперед, потому что она таки нарисовала, хотя она считала, что у нее не получится.
А що тобі було промальовувати найважче?
Где-то вот тут и вот тут, но где-то одежду.
А що саме було важко?
Ну, эти квадратики, завертушки, вот эти.
А як ти гадаєш, про що ця історія?
Ну, думаю, о любви.
Здібності до малювання та неймовірну посидючість Анюта проявила ще у 2 роки.
Это может быть даже какие-то пачканья, но какие с пониманием и расстановкой цвета. То есть и всегда она просила обратную связь. Это красиво.
Тоді батьки вирішили не гаяти часу і відвели маленьку художницю до школи мистецтв, де, окрім малювання, дівчинка почала освоювати й інші напрямки.
Это было и танцы, и рисование, так лепка, английский, также фортепиано, вокал. Ну, то есть много <laughs> чего на самом деле.
Каждый ребенок наделен каким-то талантом и даром.
И помогать им просто развивать этот дар в любви, поддерживая, помогая, не заставляя, не принуждая, не диктуя, но дать возможность ребенку выбирать и помогать ему развиваться в том, что он сам выбирает.
Якщо маленький митець прагне малювати, почніть з художніх капостей. Діткам сподобається, якщо ви разом поставите відбиток ручки на склі та п'яточки на папері. А безпечну фарбу для дитинки до року можна зробити самим.
Мы можем воспользоваться обыкновенной мукой. Муку разводим водичкой, добавляем немножко подсолнечного масла, немножко крахмала. И все, краска готова. Можно начинать рисовать. Краска получится бесцветная. А если добавить пищевой краситель, она будет цветная.
Малювання розвиває тактильні відчуття, дрібну моторику, пам'ять та уяву. А тому не обмежуйте дитя у способах самовираження.
В каждом возрасте разрешают рисовать какими-то определенными видами красок, там, карандашами, фломастерами, даже на определенных форматах. То ее здесь не ограничивали, ей дали полную свободу, и благодаря этому она и раскрылась. Ей сказали, может, если, Анечка, если ты хочешь на больших листках рисовать, пожалуйста, рисуй. Если ты хочешь совмещать краски, мелки и карандаши, то пожалуйста.
Когда ребенок хочет рисовать какими-то цветами, пожалуйста, я разрешаю все. Ведь это творчество. Каждому нужно дать возможность высказаться.
Когда в процессе творчества ребенок сделал что-то не так, не стоит слишком ругать ребенка за какие-то незначительные вещи. Если он что-то разлил, что-то там испачкал или случайно упал там в лужу или что-то, не стоит ругать ребенка. Потому что страх, он губит творчество.
У творчому доробку Ані десятки картин. Здебільшого це пейзажі та зображення тварин. І всі вони прикрашають не її кімнату, а оселі друзів та рідних. А для кого ти намалювала цю картину?
Эту картину я подарила своему дедушке.
На день народження?
Да.
І де вона тепер висить у дідуся?
Она висит у бабушки с дедушкой на кухне. А вот эту я рисовала маминому боссу на день рождения, да.
Босу? Де береш ідеї та натхнення?
Ну, я просто фантазирую. Ну, у меня просто есть много животных, и я представляю, что они там летают, бегают себе спокойно, с бабочками играются.
Скажи, а чим ти ще любиш займатися?
Ну, я еще люблю лепить, танцевать. Пошлите, я вам слеплю что-то.
Ходімо залюбки.
Здібності дитини можна розпізнати по тому, чим вона цікавиться найбільше. Завдання батьків – цей інтерес задовольнити.
Чем больше ему нравится играть, например, музыкальными какими-то игрушечками или складывать кубики, больше ему нравится играть с мячом или с пазлами. Ему нравится, когда включают музыку. Пускай он танцует, пускай он играет и поет, и что-то складывает.
Виявляти здібності сьогодні допомагають фахівці у дитячих центрах розвитку. Сюди приводять діток з року. Тут всі дружно танцюють, співають та малюють. З 2 років дітлахи вчаться логіці, тренують пам'ять та увагу. Розвивають математичні здібності, музичні та акторські. Всі заняття проходять у формі гри. Кожні 20 хвилин перерва на пострибати, побігати та перекусити. В такому режимі працювала і відкривала у собі таланти наша художниця Аня. Хист до музики в Ані є?
Мне казалось, что вот, ну, не дано, нота не попадала, голос ужасный. И я думаю, боже мой, ну, зато у нее другие таланты <laughs> есть. Но когда она пошла на хор и к совершенно замечательным преподавателям, то настолько ей вытянули голос, поставили. Она так начала петь, что слух <laughs> появился.
Розпізнати, чи є в дитини музичний слух, можна в такий спосіб. Насипати у коробочки різну крупу і по черзі ними пошурхотіти.
Ребенок их, соответственно, запоминает. А потом убирать и, допустим, одной пошуметь, и вот он должен угадать, какая коробочка пошумела. То есть, если он угадывает правильно, значит, это говорит о том, что у ребенка есть предрасположенность к слуху к правильному.
Якщо є задатки, то дитина, певно, зможе співати, танцювати або ж володіти якимось музичним інструментом.
Точно так же ребенка можно усадить, дать ему погремушки, абсолютно различные по звучанию. Можно дать ему кастрюли, ложки, то есть вот он тарабанит. Дети очень любят домашние обстановки, когда укладываются разными тарелками, звучащие абсолютно по-разному. Деревянные ложки, лопаточки, то есть звучат, об кастрюльку бьются. То есть ребенок будет уже как бы занят делом и, соответственно, будет чем-то заниматься и будет, соответственно, развивать какой-то слух. И ритм, и темп, и мелодичность, и спокойную, и быструю мелодию мама может исполнять ребенку.
А ми на запрошення Ані завітали до її майстерні.
Это моя комната, а это мои работы.
Вау, ну так розповідай, що, кому, коли зліпила та подарувала?
Это зайчик с тромбоном.
Балерина. Гарно. Це ти сама придумала чи теж звідкись копіювала?
Ну, это на уроке мы лепили.
У пластиліновій колекції Ані також герої мультфільмів та портрет бабусі.
Я могу слепить моего попугая, это очень легко.
Размять хорошо, там слепить голову. Это у него очень много перышек на хвосте. Ну вот, это мой кекс.
Ух ти! Геніально! Тепер я твого кекса точно ні з ким не переплутаю. <laughs> Заочно знайома. Аби дитина творчо зростала та проявляла свої здібності сповна, їй достатньо простих домашніх речей.
Мы можем играть на кастрюлях, можем пересыпать манку, можем, не знаю, делать отпечатки пальчиков на муке, что угодно. Главное, чтобы родители тоже не были слишком зажаты, не были слишком взрослыми.
Що можна зробити з капусти? Борщ, салат, голубці – і це не новина. Але ви не повірите, капустою можна малювати. І зараз я це спробую зробити разом з дітками, бо в моєму дитинстві такого дива не було. Привіт! А хто до нас приїхав? Капуста! <laughs> Пані Олено, як нам потрібно підготувати капусту до роботи?
Для того, чтобы из капусты получился наш зимний лес, мы должны для начала ее разобрать на листочки. Потом отрезать корешки, отделить вершки от корешков. Вот так вот.
Потім на картоні малюємо фон синього кольору.
Можно не просто рисовать, а так вот весело чпокать, топать по листочку. Да, можно.
Отак.
Да, вот так вот. Чпок, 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 чпок.
Такі енергійні рухи здатні забавити та зосередити навіть дуже непосидючих діток.
Теперь нужно положить белый листик, на него капустный лист. Теперь мы берем белую красочку и начинаем вот так чпокать капусточку, так как это делает Ваня и Катюша.
Тепер листок капусти перекладаємо на синій фон фарбою вниз. Накриваємо його чистим папірцем і робимо капусті масаж. Потім знімаємо папір та капусту. Оце так справжні дерева у снігу. Зимовий ліс всього за 10 хвилин.
Чтобы у них заискрился снежок, мы их украсим. Вот так возьмем клей ПВА, нарисуем снег. А теперь мы сыпем сюда соль.
Так, щоб по коліна. <laughs> Снігу.
Конечно. И последние у нас самые волшебные блесточки, чтобы все блестело и было самое-самое красивое.
А зараз ми завітаємо до художньої школи, де навчається наша Анюта. Привіт! Програма «Щоденник для батьків» викликали? Мене звати Вікторія. І мені дуже приємно. Я до вас з незвичним завданням. Сьогодні на уроці ви будете багато мріяти і малювати найзаповітніше ваше бажання. Домовилися? Можна малювати. А поки дітки ретельно вимальовують свої мрії, пропоную зазирнути до інших талановитих митців. З ними спілкувалася наша журналістка Катя Ломоносова.
Про своїх вихованців вони з гордістю кажуть: наші діти особливі, особливі переважно у творчому плані. Керівники дитячого будинку переконані, що кожна дитина від природи талановита, треба лише виявити, у чому її хист, і допомогти розкритися. Для цього усіх залучають до різноманітних гуртків, майстер-класів та художніх студій.
Це, звичайно, в дітей розвиває фантазію, уявлення якісь прекрасні. В цей час розквітають таланти дітей.
Справжня творчість – це вміння черпати натхнення з усього, що оточує. Тому дітей вчать придивлятися до навколишнього світу, помічати і запам'ятовувати кожну дрібничку, яку потім можна виразити, наприклад, на папері, і бути чутливими до ідей та образів, які з'являються спонтанно.
Коли я сплю, наприклад, то мені навіть сняться, бувають такі сюжети, які можна намалювати.
Прекрасне доступне усім, і створити маленький шедевр можна навіть із підручних матеріалів. Зі звичайних кольорових серветок вирізають малюнок, яким оздоблюється будь-який предмет. Заняття надзвичайно просте, але ж приносить таке задоволення дітям і дозволяє по-новому прикрасити інтер'єр дитячого будинку.
В цій роботі нічого такого важкого немає. Тут просто треба мати якусь серветку, це клей, ножниці і створити щось нове.
Та найбільше свято для цих дітей, коли до них приїжджають з майстер-класом, на якому можна доторкнутися до невідомого раніше виду мистецтва.
Вітражний розпис – це самостійний вид мистецтва вже в наш час. І нові матеріали дозволяють зробити дітям все, що вони можуть собі уявити. Будь-які малюнки і будь-які їхні витвори фантазії можна здійснити в життя.
Креативні заняття з небайдужими людьми дозволяють дітям отримати найголовніше – увагу і відчуття, що ти потрібен. І, звичайно, колективна творчість, як ніщо інше, зближує, дарує неповторні спогади.
Все вместе — это не просто работа каждого, спрессованная вместе, это нечто большее. Я действительно верю, что у них получатся не просто картинки, что у них получится совместный эмоциональный опыт, переживания, какая-то там радость.
Після подібних майстер-класів діти інколи не просто відкривали в собі нові таланти, а й вирішували пов'язати життя з тим чи іншим видом мистецтва. Кожна картинка – це втілення дитячих емоцій, уяви і навіть мрій.
Я взяв цей малюнок, тому що тут красиве відкрите море і маяк красивий. Ніколи не був на морі, і за цього я і взяв дивитися на нього. Буду уявляти, як я з друзями буду купатись на морі.
Вміння радіти простим речам, ділитися з іншими своїми відчуттями, а головне – можливість хоч на певний час забути про власні негаразди і випробування. Мистецтво повертає цих дітей до чогось світлого, дає змогу побачити, що світ прекрасний і він вартий їхньої любові.
А ми повертаємося до наших мрійників і їхніх бажань, які діти мають передати на папері. Коли дитина малює, краще їй не заважати і не нав'язувати своє бачення. І тоді через свій малюнок вона зможе розповісти вам і про свої найпотаємніші бажання, і про переживання, і навіть про своє життя до народження.
Если ребенок взял краски более темного цвета, он покажет вам свое негативное отношение к чему-то. Любимых персонажей он рисует более яркими красками.
Многие психологи уделяют очень много внимания черному цвету, но бывают смешные даже случаи в жизни. У меня был один такой мальчик Коля, удивительно веселый, жизнерадостный ребенок. Но он рисовал все исключительно черным фломастером. Когда я спросила, почему ты рисуешь только черным, он ответил, он лучше всего у меня пишет.
Звертати увагу на кольори, якими переважно малює дитина, варто лише після 5 років.
У ребенка до трехлетнего возраста трава может быть синей, небо черным, солнце зеленым. Ребенок не определяет еще цвета. И когда приходит осознанный момент рисования, детки выбирают уже Скажем так, цвет более реалистичный.
А тепер роздивимося намальовані мрії. Дашенька, що ти намалювала?
Я малювала планету. Я хотіла об'їздити всю планету і знати всі мови.
Мар'янко, що це таке?
Квіти в вазі.
Ти любиш квіти?
Так.
І любиш, коли тобі їх дарують?
Так.
Софійка, що ти намалювала?
Я намалювала конячку. Це моя улюблена тваринка.
Ти коли-небудь каталася верхи?
Так.
Де?
У парку.
А ще дітки розповіли про бажання поїхати на море, мати вдома котика або собачку.
Я намалювала папугу, тому що мені хочеться мати якогось звіра. Але мама не може мені купити собачку, як я її хочу, бо каже, а хто за нею буде доглядати, і в неї алергія, каже, на собак.
І тому ти тепер просиш папугу, так?
Ні, просто мовчу і все.
Просто мовчиш?
Да.
Ну, я тобі бажаю, щоб в тебе з'явився друг.
Я хочу, чтобы у меня во дворе жила синичка, ну, с которой на выходных я играла, ну, кормила.
Психологи радять діткам дошкільного віку якомога більше малювати, аби підготувати рученята до письма. Розвиток художніх здібностей Ані допоміг якось у навчанні в школі?
Сейчас детки именно занимаются правописанием цифр, букв и вот этих всех моментов. Что я заметила, что она делает это просто быстрее, то есть она не тратит много времени на вот выведение. И даже вот видно по картинам, что вот она, благодаря тому, что она рисует, вот что с каждой картиной, с каждым вот ее развитием у нее правописание становится красивее, и почерк очень красивый, каллиграфический.
Цікаво, що отримати гарний почерк допоможуть не пензлі та олівці, а незручні господарські предмети. Інструментом для малювання можуть також стати кухонні лопатка та губка. А як цим користуватися, нам розкаже вже відома пані Олена, майстер з малювання капустою.
Для того, чтобы сделать вот такой волшебный инструмент, мы возьмем кухонную губочку, лопаточку, вот так согнем аккуратненько губочку и резиночкой зафиксируем аккуратненько. Вот такой у нас получился волшебный инструмент. Держи, Ванечка.
О, я теж хочу, а дайте мені.
Вы уже догадались, что мы сейчас будем рисовать?
Фон.
Фон, конечно.
Я догадалась.
Смотрите, аккуратненько, Лизонька. Нужно так опустить губочку, чтобы у нас два цвета сразу взялось.
Я розовый фон. А я хочу розовый.
Виходять різнокольорові хвилі. Потім легенько б'ємо губкою по фону. Працюючи таким великим та важким предметом, діти вчаться підлаштовувати руку, аби гарно виконати поставлене завдання.
Если смешать синий и желтый, то получится зеленый. А если смешать красный и желтый, получится оранжевый. Если смешать синий, красный и желтый, получится коричневый.
Ребята, у нас есть фон, а теперь нам не хватает цветочков. И мы сейчас с вами будем кисточками, привычными нам, рисовать стебелечки для цветочков.
Для цього потрібен плаский пензлик. Один кінчик вмочуємо у зелений колір, інший – в білий.
Мы берем два цвета, чтобы травка была более объемная, красивая. А тут мы используем элементы петрикивской росписи. Смотрите, поставили кисточку, вот она у нас плотно легла на листик. Потом она ведется, ведется, ведется. Балерина встала на носочки и посмотрела вокруг, что творится.
Квіти малюватимемо круглим пензлем.
Посмотрите, красный. Мы взяли немножко белого на кончик кисточки. И теперь, Лиза, не спеши.
Я поняла.
Сейчас поставили.
И рисую.
Теперь что сделала кисточка у нас?
Вот эти.
Немножко потанцевала, немножко вниз, да, пошла на себя чуть-чуть, да, отошла в сторонку и ровно поднялась вверх. Вот такие цветы у нас получаются.
Ватну паличку вмочуємо у білу фарбу і ставимо крапочки у довільному порядку. Виходить екзотична квіточка. Ніколи б не подумала, що ватною паличкою можна малювати квіти. Причому у всіх дітей вони вийшли абсолютно різні. Трохи фантазії і можна створити справжній весняний шедевр. Наприкінці заняття усі дітки отримують кольорові наліпки на ручки, як подяку за старанність. І мені можна вибрати.
Конечно.
А я візьму собі вишеньки.
Ну, как здорово.
Куди ліпить? Сюди?
На ручку, конечно.
Клас! Вперше мені наліпочку дали. Є ще один спосіб створити неповторний оригінальний малюнок.
Мы берем несколько красок, краски любого цвета, наносим на белый лист бумаги, накрываем это пакетом и начинаем ручками жмакать, прижимать. И получается довольно интересный рисунок. Потом даем им время подсохнуть и снимаем. Получается такая работа, которая похожа на картину маслом.
Для того, чтобы ребенок был творческим, в нем должно быть это желание творить, познавать. Он будет делать не так, как другие. В этом будет присутствовать какой-то полет мыслей, желание сделать как-то по-своему, удивительно. Он будет все время стремиться к чему-то большему, новому.
Але творчості ніколи не вийде з-під палиці. Анін графік сьогодні дуже щільний, але він її цілком влаштовує, бо свої захоплення вона вибирала сама.
У меня сначала полдня школа, потом на 2 часа танцы, а потом мы с бабушкой идем на лепку, а после лепки потом уже рисование 2 часа.
Ух ти, не втомлюєшся?
Нет. Вообще-то я собираюсь не болеть, но не пропускать танцы. И когда-то такое было, что я с гипсом выступала.
Так? І що ти виборола тоді?
Да. Второе место это же на первом конкурсе было.
Тільки через те, що гіпс заважав, так?
Да. На втором моем конкурсе первый. Да. И вон там дипломы.
Коли дитина проявила хист до малювання, танців чи музики, не поспішайте її коригувати, а тим паче критикувати. Дайте можливість насолодитися власним польотом фантазії, і тоді в неї буде бажання творити та розвиватися. Адже, як відомо, професіонали виростають із тих, хто любить свою справу. Пишіть нам на sdb@tonis.ua, розповідайте про таланти своїх дітей і ставайте героями нашої програми. До зустрічі! Слухай, ну ми з тобою такі замазури. Ти вже помилася? А я ще ні. Чим будемо руки відмивати? Серветками? О, дякую. Чисто? Ай, ура! Ми впоралися із цим складним завданням. <laughs>